Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» з вами телерадіокомпанія «Лозова». Сьогодні у студії працює Валерій Діденко. Мої вітання. Оперативно, достовірно, очима наших журналістів про останні події у місті. Отже, починаємо. Сьогодні у випуску: сертифікат про присвоєння звання. Незабезпеченість бюджету все гостріше нагадує про себе. Депутати наполягають на коригуванні регламенту. Зміни у структурі ради. Аби не доводилося ховатися у бомбосховищах. Підготувати до самостійного життя завдання батька. У муніципальній аптеці їх восьмеро. Керівники Лозівського краєзнавчого музею, Центральної районної та Лозівської міської лікарень на ім'я міського голови направили клопотання щодо присвоєння звання «Почесний громадянин міста» своєму колезі. Вони ж і отримали з рук керівника міста сертифікат про присвоєння цього звання, адже його присвоєно посмертно.
Розглянувши клопотання, проінформував депутатів міської ради на початку чергового пленарного засідання заступник міського голови Юрій Петренко, з метою вшанування нашого славетного земляка та відновлення історичної пам'яті, виконавчий комітет прийняв рішення щодо присвоєння цього почесного звання.
Заслуженому лікарю УРСР, автору численних наукових праць з медицини, фундатору охорони здоров'я Лозівщини, учаснику Великої Вітчизняної війни, кавалеру орденів Леніна і Трудового Червоного Прапора, людини з великої літери, яка за життя прийняла близько мільйона амбулаторних пацієнтів, понад 100 тисяч стаціонарних хворих, виконала близько 40 тисяч операцій, підготувала десятки лікарів і сотні медичних сестер.
Звання присвоєно посмертно, адже мова йшла про Івана Федоровича Дикого. Ініціаторам клопотання доручили покласти до підніжжя пам'ятнику Івану Федоровичу, що на міському кладовищі, корзину живих квітів.
Незабезпеченість міського бюджету все гостріше під кінець року нагадує про себе. Вона суттєво змінила графік виплат заробітних плат працівникам бюджетної сфери. Наразі не виплачено більше 7 мільйонів гривень за серпень. І не тільки. Керівник міста довів до відома депутатів міської ради інформацію щодо реального стану справ.
За серпень первая половина так называемого аванса. Мы выплачиваем буквально сегодня-завтра 19 с копейками, 20% аванса. Получили краткосрочную ссуду 2,7 миллиона, 2,1 миллиона потратили на социальные внески.
100 тисяч на харчування медицину, 100 тисяч на харчування закладам освіти и остальную на заработную плату. Так обстоят дела. До 5 жовтня планується виплатити заробітну плату за серпень в повному обсязі.
Сергій Степанов для вирішення болючого питання ініціював зустріч з віце-прем'єр-міністром, міністром інфраструктури та розвитку житлово-комунального господарства Володимиром Гройсманом. За сприяння народного депутата Анатолія Гіршфельда та зустріч відбулася 9 вересня.
Первый вопрос. Ситуация с бюджетом. Мы просим, в конце концов требуем по бюджетному кодексу расчет на среднесрочную ссуду на 1 сентября составляет 5 миллионов 100 тысяч.
Міський голова заручився підтримкою високопосадовця. Середньострокова позика державного казначейства беззаперечно допоможе вирівняти ситуацію з виплатою заробітної плати бюджетникам. Наразі відкритою залишається інша тема, розповідав керівник міста.
По расчету Министерства финансов, доходную часть бюджета мы недополучим по сегодняшним расчетам, по экономической ситуации с промышленными предприятиями, с другими отраслевыми предприятиями, недополучим 12 миллионов средств. Как минимум эта сумма должна скомпенсировать разницу в планах Минфина и фактах дохода в городской бюджет перший кошт.
А поки на виконання доручення прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з опрацювання заходів щодо оптимізації доходів та видатків місцевих бюджетів, аби скоротити незабезпеченість міського в частині виплати заробітних плат, виконавчим комітетом прийнято, як відмітив міський голова, болюче рішення.
15 вересня прийнято рішення виконавчого комітету про встановлення неповного робочого тижня, відповідно до якого по Лозівській міській раді вводиться з 16 вересня 2014 року по 31 грудня 2014 року режим неповного робочого тижня, тобто робочі дні понеділок, вівторок, середа, четвер. Тривалість робочого часу на тиждень 32 години. Конечно, эти все так называемые мероприятия комплексные, они очень жесткие, они очень сложные, они очень болезненные. Но, к сожалению, у нас другого выхода нет. Позатягиваем пояса не до того, чтобы не дышать, потому что, к сожалению, этот процесс может быть необратимым.
У час, коли для працівників бюджетної сфери вводиться скорочений робочий тиждень, жорстко економляться бюджетні кошти, збільшувати штат Центру надання адміністративних послуг навіть на одну одиницю нелогічно, заперечив депутат міської ради Сергій Ткач під час розгляду на пленарному засіданні питання про внесення змін до структури виконавчих органів Лозівської міської ради. Начальниця центру Ольга Степанова пояснила, адміністратор службі потрібен через очікуване з 1 жовтня збільшення навантаження на Лозівський ЦНАП.
До нас в центр заходять послуги Державної міграційної служби, Державної реєстраційної служби України з великими об'ємами робіт. З великими. Я брала статистичні дані в Державній реєстраційній службі і міграційній службі за 2013 рік. У 2013 році було надано документів 15 122.
При такій кількості заявників один адміністратор упродовж дня прийматиме 20-25 відвідувачів. Це дуже велике навантаження. У випадку із ЦНАПом ні про яке скорочення робочого дня чи тижня мова не може йти, зауважив міський голова.
Центр надання административных послуг – это сегодня, ну, скажем так, акцент всей громады по качеству услуг и по оптимизации этих услуг. Мало того, по тому пакету услуг, которые они должны оказывать, тут не только о сокращенном рабочем дне нужно говорить, а в ближайшее время о рабочих субботах и воскресеньях, выходных.
Голосування здійснюється депутатами Ради особисто в залі засідань, крім випадків, передбачених частиною 5 статті 15 цього регламенту. Записано у регламенті Лозівської міської ради в розділі вимог до процедури голосування. Оті випадки перестали влаштовувати окремих депутатів, обранці наполягали на їхньому перегляді та скасуванні.
Регламент законодавчого органу – це той документ, який визначає порядок роботи органу, зокрема і Лозівської міської ради. Приймається він зазвичай вже на першому пленарному засіданні депутатів. За усіма академічними канонами демократії сесія ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере особисту участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наявність кворуму визначають за результатами реєстрації. Перше незадоволення, перше зауваження стосовно процедури реєстрації. Її сенс, доводили депутати, в особистому підписі, а не у відмітці працівника апарату ради. Наступне, що перестало влаштовувати, письмові заяви депутатів, в яких виказано їхню особисту позицію щодо проєктів рішень, які лічильна комісія завжди враховувала.
Все происходит на заседаниях. А что касается таких заявлений, они пишутся в том случае, когда депутат не может присутствовать на заседании, и он только ставит в известность об этом руководителя ну, городского совета, ну, голову органа этого. И все. Там такие требования. А это уже, ну, скажем так, от лукавого, это придумано все.
Эти заявы у нас не отвечают регламенту. Это называется выдумка. Просто придумали и написали.
Те, що самі ж свого часу придумали, написали та затвердили у регламенті, нагадала секретар міської ради.
У разі неможливості взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин депутат міської ради має право надати письмову заяву на ім'я головуючого на засіданні з зазначенням своєї позиції щодо голосування з питань порядку денного пленарного засідання, попередньо ознайомившись з проектами рішень. Заяви оголошуються та передаються лічильній комісії для обговорення порядку денного.
Оскільки ця норма врахування волевиявлення перестала влаштовувати деяких діючих депутатів міської ради, головуючий на пленарному засіданні міський голова доручив найближчим часом профільній депутатській комісії питання вивчити та впорядкувати.
Структура Лозівської міської ради зазнала змін. В ній з'явилася нова депутатська група «Лозівський собор».
Відповідно до регламенту міської ради, депутати можуть об'єднуватися у депутатські фракції та депутатські групи. Фракції формуються на партійній основі, групи ж формуються переважно з позапартійних депутатів. У міжсесійний період відбулися деякі зміни в організаційній структурі міської ради. Її секретар інформувала широкий загал про ті зміни. Перше повідомлення на ім'я міського голови та його відповідне розпорядження стосувалося того, що 32 депутати міської ради написали заяви про вихід зі складу депутатської фракції «Наш дом Лозовая».
Депутатська фракція «Наш дом Лозовая» залишилася в складі 5 депутатів, а саме Гришина, Загребельного, Литвинова, Шевченка, Цюпака. І друге повідомлення. Повідомляю вас, що 10 вересня 2014 року відбулися збори депутатів Лозівської міської ради, на якому були присутні 26 депутатів. Учасники зборів прийняли рішення про створення депутатської групи «Лозівський собор» у складі 32 депутатів міської ради. Депутатська група створена з метою спільної роботи в напрямку соціально-економічного розвитку міста та відстоювання інтересів виборців. Головою депутатської групи «Лозівський собор» обрано депутата міської ради Неділька Олександра Георгійовича.
Відповідним розпорядженням міського голови новоутворену депутатську групу зареєстровано. Тетяна Запорожець зачитала її склад.
Артеменка, Боровенка, Большака, Белецького, Величкова, Зеленського, Івахненка, Кальченка, Коржа, Криворучка, Липового, Михайлова, Мовчана, Нижника, Натягова, Орищенка, Палюха, Перепелиці, Пономаря, Рінкман, Рохмана, Рудя, Савченка, Скарги, Селезньова, Середи, Тимошенка, Ткаченка, Ткачука, Федченка і Шолома Валерія Степановича.
Не 5, незабаром 6 депутатів матиме фракція «Наш дом Лозовая», повідомив колегам депутат Андрій Шевченко про згоду бути членом фракції Віктора Дмитрусенка. Такі серйозні зміни у структурі законодавчого органу міста після 4 років спільної роботи автоматично тягнуть за собою зміни у керівництві депутатських комісій, наполягав депутат Сергій Коба. Міський голова із тим погодився.
Тот случай, когда я с вами буду солидарен, в плане того, что ничто не вечно под луной, 4 года, 4 года, год тоже большой срок.
Комісія, яка має вивчити зауваження депутатів до регламенту міської ради, розгляне пропозиції і по персональному складу профільних постійних депутатських комісій.
Городяни хочуть бути готовими до можливих артобстрілів та запитують про знаходження місць укриття. Цим питанням переймаються і депутати міської ради. У середу у сесійній залі говорили і про питання безпеки.
У місті ще з радянських часів залишилося 40 бомбосховищ, проінформував депутатів перший заступник міського голови. Втім, фактично сьогодні за прямим призначенням їх не можна використовувати. Більшість приміщень вже давно приватна власність або знаходиться в оренді. Причому за документами приміщення не є захисними спорудами, тому процедура вилучення чи відчуження не передбачена.
Ті, які знаходяться комунальна власність, у нас вони проведена атестація і вона знаходиться Ну, в задовільному стані. По Ковальському механічному заводу теж в задовільному стані, хоча там інвентаризація до сих пор не проведена. Панютинський спецвагон, там більше шести сховищ, які знаходяться в задовільному стані, і інвентаризація проведена. По вузлу залізничному, там 4 у нас сховища, які проведена інвентаризація. На вузлу зв'язку телекомі теж проведена інвентаризація. Тобто в задовільному стані знаходиться.
Проте відомчі бомбосховища розраховані лише на робочу зміну працюючих. Така була стратегія тієї держави, яка їх будувала, відмітив Володимир Денисенко. Населення мало бути евакуйованим. Чи можуть у разі небезпеки сьогодні прийняти городян підвали багатоповерхівок? Питання вивчається.
Есть ли у нас вообще здания, подвалы под которыми пригодны для использования в таких целях? Ну, ответ, он сказал, что нужно давать профессиональный, поскольку ну, брать на себя ответственность так на ходу никто не будет. А поэтому логично сегодня из того, что мы имеем ситуацию в стране, все-таки такой запрос сделать и получить висновок специалистов на пригодность этих помещений подвальных наших. Если висновок такой будет, следующая задача будет подготовить эти помещения для приема туда людей.
Аби не доводилося ховатися у бомбосховищах, аби не доводилося бути свідками нападів на військкомати, до речі, той, що стався у ніч середи у Лозовій, вже сьомий аналогічний випадок за останні місяці у Харківській області. Треба відстежувати людей з непатріотичними настроями. Депутат міської ради Ігор Коломак запропонував встановити по місту камери відеоспостереження. Принаймні, переконаний депутат, це буде фіксувати неправомірні дії та допоможе встановлювати особи правопорушників.
Ідея слушна і не нова, погодився міський голова. Як мінімум 5 місць для встановлення відеоспостереження вже визначено.
Мы согласовали с милицией, там, где больше всего зоны риска по правонарушениям, по ДТП, эти вот точки. Но, к огромному сожалению, и договорились с ними точно, что информация с камер видеонаблюдения должна быть на мониторе дежурной части. Кроме договоренности, к огромному сожалению, уперлись вопросы финансирования, воза и ныне там.
Бюджетних коштів на ці заходи не передбачено, та їх і просто немає. Благодійні ж спрямовують на інші цілі, пов'язані з ситуацією в країні, зазначив Сергій Степанов. Проте у сесійній залі домовилися діяти спільно і віднайти і фінансовий, і організаційний ресурс, аби розпочати цей процес. Першою буде камера відеоспостереження на шляхопроводі по вулиці Моторного, аби його не забруднювали ганебними малюнками та гаслами.
Листи із сюрпризом і досить неприємним. Упродовж останніх 2 тижнів невідомі через мережу інтернет розсилають документацію зі шкідливим програмним забезпеченням. На електронні адреси підприємств, підприємців, нібито від Державної фіскальної служби України надходять роз'яснення щодо сплати податку на нерухоме майно, в яких міститься вірус.
Идет само разъяснение с додатками. Проблема вся в додатках.
Открывается на компьютере сам додаток и идет вирус. Вирус, который полностью может уничтожить всю базу вашу или впредь может использоваться ваши данные. Это счета, это перечисления, это ваши персональные данные.
Електронні адреси відправника можна прийняти за справжні. Закінчуються всі вони на minrd.gov.ua, але на сервері податківців не зареєстровані, відомству не належать. До того ж, ніяких роз'яснень служба електронною поштою без запиту не розсилала і не розсилає. Вся інформація для ознайомлення є на сайті Державної фіскальної служби. Там же в меню «Контакти» можна знайти і всі справжні електронні адреси.
Определен перечень адресов электронных, которые именно наши, официально зарегистрированы. Все остальные письма просьба не открывать. Если получили такие письма, обращаться в СБУ, в МВС Украины, для того, чтобы для дальнейшего разбирательства и выявления, откуда идут эти письма.
Рятувальники ДПРЧ-24 збирають продукти харчування для вимушених переселенців, які оселилися на вулиці Інженерній. Ініціатива була начальника частини Євгена Шевченка. Весь особовий склад її охоче підтримав.
Ребята буквально за вчера-сегодня снесли, у кого что есть лишнее. Кто баночку консервации, кто баночку варенья, кто макароны, кто морковь, кто лук. Ну, я так думаю, эта куча возрастет раза в 4, потому что это только результат одного караула. А еще у нас 4 смены. Так что я думаю, это все добавится.
У середу у виконкомі на засіданні комісії з питань захисту прав дитини було розглянуто 10 питань, які в основному стосувалися виконання батьківських прав стосовно малолітніх дітей, а також захисту їхніх майнових прав. Окрім того, у присутності лікарів було обговорено можливість відвідування батьками своїх новонароджених дітей, які зараз перебувають у пологовому відділенні лікарні. Виписати їх додому медики поки що не можуть через загрозу інфікування. Батьки хворі на туберкульоз і наразі лікуються від цієї недуги.
Діти, поки батьки будуть проходити лікування з даної хвороби, будуть перебувати у державних закладах протягом десь півроку. Цього часу, ми сподіваємось, вистачить батькам, щоб ліквідувати такий стан здоров'я і бути здоровими, щоб була можливість дитині перебувати у здоровому оточенні.
21 вересня – Всенародний день батька. У родини Олександра Пустовойта виховується шестеро дітей, троє своїх і троє прийомних. Підготувати всіх їх до самостійного життя чоловік вважає головним завданням батька. Родина тісно співпрацює зі службою у справах дітей, хоч і намагається вирішувати сімейні проблеми самотужки.
Всі діти Олександра різного віку і статі. Хтось навчається в школі, хтось опановує фах, а хтось уже й працює. Всіх шістьох Олександр вважає своїми, допомагає їм, піклується про них.
Кожна дитина індивідуальна, до кожної треба підхід, ну а те, що Треба їх любити, треба до них відноситися по-доброму. Це, я думаю, ні в кого не викликає сумнівів.
Найстаршому прийомному сину Олександра 18, сьомий рік Артем мешкає в родині Пустовойтів. За цей час, говорить батько, хлопець навчився працювати. Сьогодні він цілком придатний до самостійного життя, хоч все ж і горниться до своєї прийомної родини. Всім своїм дітям батько зичить щасливої долі.
По-перше, знайти своє місце в житті. І щоб доля була у них хорошою. Просто дати якісь там гроші, дати квартиру чи житловий будинок. Це таке все разове, будемо говорити. І воно <laughs> як прийшло, так може і піти. А якщо вже буде якась справа у дитини, якісь здібності, то вже ж він зможе потім собі будь-коли заробити і на квартиру, і на одяг, і на все інше.
Олександр, як батько, сподівається, що діти стануть гарними людьми в житті. З дитинства їх привчають до роботи, плекають в них почуття поваги до інших, необхідність піклування про людей. Та й сам Олександр після нашої зустрічі поспішав до лікарні. Його шестирічний син занедужав, поряд з ним зараз знаходиться дружина Олександра. Батьки сподіваються, їхній син одужає зовсім скоро.
17 вересня – День працівників цивільного захисту і День рятівника. Лозівських представників цих професій у середу привітали представники районної і міської влад. Весь особовий склад зібрався у актовій залі Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій. Першим слово взяв заступник начальника Сергій Подушко, який відмітив професіоналізм лозівських рятувальників та інспекторів. Відповідно до статистики, показники по відділу мають кращі за торішні. Гості відзначили, що на долю лозівських рятувальників припало більше випробувань. Згадали й події 2008 року на 61-му арсеналі. Були подяки, грамоти від міської ради, райдержадміністрації, двом працівникам присвоєно спеціальні звання, плюс преміями заохочено особовий склад всіх чотирьох караулів ДПРЧ-24 і 35-го підрозділу Краснопавлівки. Був ще один подарунок – кошти на пальне, якого так не вистачало рятувальникам. Гроші збирали всі сільські, селищні ради. Гостям начальник ДПРЧ-24 подякував за постійну допомогу, подарунки, а особовому складу побажав.
Миру, злагоди вашим сім'ям, щоб вдома було порозуміння і тільки ті обставини, які приводять до щастя в наших сім'ях. Міцного здоров'я вам, вашим родинам, благополуччя.
Цієї суботи професійне свято відзначають фармацевти. У Лозівській муніципальній аптеці працюють восьмеро фахівців. Усі вони знавці своєї справи.
Марина, хоч і працює у цьому аптечному пункті усього кілька місяців, своє покликання знає.
Советуем, помогаем, чтобы не болели, все были здоровы.
Молодий фармацевт говорить, обрала таку спеціальність, бо це їхня сімейна традиція. А от Анні у цій професії подобається те, що тут доводиться спілкуватися з людьми, допомагати їм у лікуванні.
Каждый человек болеет, и не все знают, как себе помочь в такой ситуации. Есть люди, которым предрасположены к этому, и есть, которые нравятся. Мне нравится эта профессия, ближе к медицине, препараты, лекарства.
Анна погоджується, що її професія широкопрофільна, адже вона може порадити ліки як для дітей, так і для дорослих, до того ж від різних хвороб.
Знать лекарственные препараты, как их применять, в каких дозах и кому. А еще самое главное — выслушать человека и понять, что он хочет сказать. Не все могут рассказать свою проблему, не все могут объяснить, что и где болит у них, и определить, что это именно.
Звісно, говорить Анна, до них часто звертаються за порадою, тож розповідають, допомагають, але все ж таки спершу радять звернутися до лікаря.
Бывают разные ситуации. Самое главное — людей выслушать. В нашей профессии еще много терпения нужно выслушать. Бабушки, пожилые люди приходят, не с кем поговорить. Аптека — это такой у них отдушина прийти, рассказать, что болит, как болит, и мы поможем.
Лозівську муніципальну аптеку відкрили більше року тому. Її завідувач своє підприємство комунальної форми власності розглядає не як комерційну, а як соціальну структуру.
Нас открыли для того, чтобы мы обеспечивали льготный контингент лекарствами. Это и чернобыльцы, и психоневрологические заболевания, онкологию. Также участвуем в пилотном проекте гипертонии. Также мы еще сотрудничаем с фондом «Патриот», который каждый год выделяет определенную сумму денег на лекарства, предназначенные участникам Великой Отечественной войны. Также в планах, конечно, получать лицензию на наркотические средства.
У структурі аптеки є два пункти. Їх відкрито у Лозівській міській лікарні. Наразі готується відкриття третього на Авилівці.
Первоначальное было вложение, естественно, из городского бюджета. В этом году мы тоже получили там небольшую сумму для того, чтобы открыть еще два пункта на Авиловке и в поликлинике, чтобы расширить сеть потребления тех же льготников препаратами, чтобы никто не ездил с Авиловки, допустим, на микрорайон, в одной аптеке только могли получить.
Вітаючи колег зі святом, керівник зичить їм і самим здоров'я, адже це, мабуть, головна мета в фармацевтичній роботі.
Щороку 19 вересня відзначається незвичайне свято – день народження дружелюбного електронного символу День смайлика.
19 вересня 1982 року професор університету Карнегі Мелона Скотт Фалман вперше запропонував використовувати три символи, що йдуть підряд двокрапка, дефіс і дужку, для позначення усміхненого обличчя в тексті, який набирається на комп'ютері. Це було серйозним поповненням електронного лексикону. Історичному повідомленню передувала довга дискусія, в якій учасники обговорювали питання, які символи варто використовувати для того, щоб показувати, що повідомлення носить гумористичний характер. Потрібно сказати, що повідомлення, в якому вперше був використаний смайлик, було знайдено лише у 2002 році в архівах дошки оголошень, які зберігалися на плівці. За 30 років смайлик став незмінним атрибутом електронного спілкування, і багато хто вже не може уявити, як можна було б без нього обходитися. І, звичайно, за цей час з'явилося безліч смайликів, котрі несуть різне смислове та емоційне забарвлення. Смайлик замінює те, чого не дістає в спілкуванні за допомогою чату або електронної пошти – інтонацію, голос, міміку. Допомагає краще зрозуміти співрозмовника, вловити його настрій, врешті-решт вони просто кумедні і викликають позитивні емоції. Позитивних емоцій бажаємо і вам. Використовуйте посмішку не лише як електронний символ, а й у реальному житті. І нехай вона підтримує вас у ці складні часи. На цьому крапка. Ми говоримо вам до побачення.